Прийміть зручне положення, сидячи або лежачи, не схрещуйте руки, заплющте очі, зробіть глибокий вдих та видих. Ще раз вдих та видих. Уявіть, що ви знаходитесь в улюбленому кінозалі, а перед вами величезний екран. На екрані показують фільм, де головний герой – це ви. Це ви через 5 або 10 років. Розгляньте, розгляньте цього героя уважніше. Герой фільму на 100% досяг своєї мрії. Він або вона абсолютно щаслива людина. Подивіться уважно, чого досяг цей персонаж. Як він або вона живе, який спосіб життя у неї чи в нього, що відбувається навколо неї чи навколо нього, які люди оточують персонажа, що вміє ваш герой, що він там робить у тому фільмі, які дії виконує, що ваш герой цінує, хто він або вона там, у тому самому фільмі. Помічайте усі деталі, розглядайте з усіх боків, бо це ви, це ваше майбутнє. Як ви назвете цей фільм?
І коли ви насолодитесь цим фільмом, подумки вийдіть із себе та зробіть крок прямо в екран. Увійдіть у той фільм та підійдіть до головного героя. Подивіться на все своїми очима, начебто це все уже є у вас. І у вас все вийшло. Подивіться на цей світ очима людини, яка уже живе життям своєї мрії. А тепер погляньте на себе сьогоднішнього, що сидить у кінотеатрі, як на минуле, на себе минулого, як наче ви дивитесь із майбутнього в минуле. Розкажіть собі, тій або тому, який знаходиться в минулому, що ви зробили для того, щоб у вас вийшло жити життям своєї мрії. Проговоріть кроки 1, 2, 3, 4 і так далі. Що ви зробили, щоб наблизити щастя, щоб наблизити своє ідеальне життя, свою найкращу версію себе? І з цим переліком поверніться у сьогодення. Побудьте трохи в цьому стані, а потім запишіть усі кроки на листок.